двадцять сьомого вересня усі любителі подорожей та мандрівок відзначили Всесвітній день туризму. А оскільки давно відома істина, що турист – це людина, яка прагне до знань, то й подорожувати потрібно вміти грамотно. В нашому місті вже двадцять п'ять років поспіль юних уманчан навчають ставити палатку, орієнтуватись за компасом, знаходити вихід із будь-яких складних ситуацій та знаходити спільну мову із дикою природою в Уманській станції юних туристів. Кожне заняття в школі – це нові відкриття і знання.
Мені подобається бути туристом. Це ж е, стільки знань дають, е, начебто як в школі. Тільки тут, як це? Тут всі добріші, тут е, кожен розказує по-чесному.
Домашки не задають.
Ні. Нас тут навчають правила технік безпеки, як, як правильно бути на... Ну, і коли ми йдемо в походи, нам розказують, як правильно там треба щось робити. Нам об'яснюють, нас вчуть багато різних цікавих справ. Сьогодні ми вчимося робити палатку, ну, складати палатку, всовувати кілочки, вставляти альпенштоки. І на це треба брати дуже велику відповідальність кожному. Тому що е, щось неправильно один зробив і, і, вся, і вся команда вже підведена. Треба кожному бути готовим і кожному робити правильно, як нас і вчили. Зараз я готуюся до велозмагань. Я, відпра... я відпрацьовую е, е, етап вісімку та етап зигзаг.
Ну, мені, наприклад, дуже сподобається лазити по вірьовках, е, спортивне орієнтування, дуже захоплююче і дуже багато чого можна дізнатися нового для себе.
Який самий цікавий похід, де ти була?
М, Холодний Яр.
Що ви там робили? Чим запам... Чому він запам'ятався?
Ну, там були болото, дуже, дуже цікаво. Саме ви- ну, ми були більше здружилися і більше дружніми стали.
Чим ви зараз займаєтеся і до чого ви готуєтеся?
Е, Ми до спортивного орієнтування в містах Черкаси біля санаторія України будуть проходити змагання дванадцятого жовтня.
Ми, зам- ми займаємось е, тут, переходимо на ж- жердинах, на перекладині, проходимо лабіринт, е, складаємо рюкзак, палатку і ще ми вчимося в'язати вузли. Е, Ми ходили в похід і там ми займалися е, такими речами. У нас спочатку були змагання, потім було е, змагання «Лісове чудо» і ще, бу- ще ми вали- варили кашу і також компот.
І тоді ми вже верталися додому після цих всіх участей.
Як турист, де, де ти мрієш побувати, в якому поході?
Я мрію побувати в Кримі.
Директор станції юних туристів Віталій Кучеренко став туристом по професії шістнадцять років тому. З того часу туризм став справою життя, і перевагу він віддає пішохідному туризму, хоча досвід є участі і в змаганнях із водного.
Я прийшов працювати у дев'яносто сьомому році. І з тих пір, шістнадцять років, я вже працюю на станції юних туристів. І, в принципі, мій туристський стаж, він теж майже збігається з, з роботою на цьому закладі. Ну, перше, це був похід. Похід був у Карпати, достатньо складний, категорійний. Потім, звичайно, були і участь у змаганнях обласного, і всеукраїнського рівня, і були походи теж і в Карпати, і в Крим, і було керівництво походами. Тобто за цей час достатньо вже багато було досвіду набрано, там різноманітні були і пішохідні, і водні походи.
Цього року на станції працює двадцять два гурткових об'єднання, які відвідують триста п'ятдесят школярів. Ведуть гуртки десятеро керівників, і кожен гуртківець знаходить тут заняття до душі.
Ми є найменшим закладом до всього позашкілля в місті Умані. От. Але в той же час наш заклад – це один з небагатьох по області, який займається саме туристсько-краєзнавчою діяльністю. Скажімо, в Черкаській області таких закладів на сьогоднішній день всього лише п'ять. Тобто навіть не в, далеко не в кожному районі є заклади подібного типу. Свою діяльність організуємо достатньо різноманітно. Тобто це і походи, і екскурсії, і краєзнавчі експедиції, і краєзнавчі дослідження, і змагання з багатьох видів туризму. Саме найперше це в нас буде, ось, до речі, зліт, який присвячений Дню туризму. Ну, тому, я думаю, кожен знаходить щось своє. Є діти, яким подобається саме змагальна якась складова. Є такі, що навпаки там з радістю ходять на заняття, щось навчаються, але, але на змагання вже, скажімо, не дуже бажають приходити там. Але я думаю, кожен знаходить щось своє.
Усі свої туристичні знання відвідувачі станції юних туристів мають змогу продемонструвати під час змагань та зльотів.
У вересні у нас завжди традиційні наші заходи – це зльоти, які присвячені Всесвітньому дню туризму. Один зліт ми робимо для шкіл, тобто для учнів міста. Ми його проводимо завжди біля стадіону «Сокіл», де робимо досить таку поширену програму, де будуть, буде дистанція з кількох видів туризму, буде конкурсна програма. А потім ми проводимо зліт для своїх гуртківців, і він у нас вже проходить вже в польових умовах, тобто ми виходимо за межі міста в ліс, і там вже організовуємо і проводяться і змагання, і конкурси. І одночасно на цьому зльоті ми проводимо відзначення наших гуртківців, які за підсумками минулого року досягли певних результатів, проводяться їхні нагородження, вручаються довідки про розряди, вручаються значки «Юний турист України» тим дітям, які згідно положення виконали цей норматив.
Тож туризм – це гарна можливість наповнити своє життя яскравими подіями і спогадами, а також здійснити мрії.